Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас роз'єм совєтського періоду ес ен о шістдесят чотири дев'яносто шість Р. Роз'єм виготовлений з срібла, но позолочений. Ось так він виглядає. Всередині більш видно явніша позолота, більш збереглася. Тут то сліди часу трохи її підтерли. Ціна на такі роз'єми розпочинається від семи десяти доларів та в залежності від маркування року та стану самого роз'єму вона коливається. У кого є такі роз'єми, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.